Такі автомати. Тут два дуже.
Да.
І один такий.
Я, я, наверное, я, наверное, хочу вот таке, э, воно растягивается.
Да? Ну подивимося, по чому тут.
А Настя, а Настя хоче вот таке показала вона.
О, таке.
Я хочу вот таке.
Яке, Настюшка?
Такі жмякалка пока.
А дивіться, які тут ще є. Такі. Яку ви хочете. Тут можна двійками розплатитися. Оці. Ні, не сюди. Дивіться. Є така ящерка, чи це змійка. Є така, це курочка вже така була. Дивіться, це черв'ячок теж був. Є дуже мале, а це маленька радуга. Тільки двійки. Настя хоче, вибирає таку. Настенька кидає монетку. Кинула, провертає Настя, вибирає ось таку ящерку. В цю сторону по часовій. І ще раз, Настенька. І ще раз, і ще, ще, ще. Отак.
І ви.
І випала. А давай подивимося, що там.
Давай, я вас пакую. Ось, вот такий шарик рожевий.
Так, розпаковуй. Відкручуй. Так, ми відкрили його і дивимося, що це за ящерка.
О, це така.
Розпаковуємо.
Зараз я знайду, де.
Така вона як на малюнку чи ні?
Зараз подивимося все. Ось розпаковую.
А ну. О, то вона така довга. Черв'ячок. Що з ним робить? Він резиновий, да?
Ось такий червячок нам попався. А, кстати, його можна вот так вдівати, як колечко.
Угу. А що з ним робить?
Я, я, його треба як на пальчик вдівати. Тут є така дирочка, і можна його на пальчик.
Угу. Угу. Ну, добре. Так, зараз черга Віри. Vira вибрала оцю радугу.
Я кидаю.
Так, кидай.
Вот так. І
Провертає по часовій.
А я не хочу, а я хочу.
Та так, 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 так. Тріщить, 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 тріщить. Оу!
Упало.
Випала.
І зараз подивимося, як вона виглядає.
Vira, подивимося.
Вот так.
А, маленька радуга.
Вона.
Ага, дивись, Настюшка. Радуга попалася. Малесенька, міні. Малік. Отакі яєчка таке, да? Ну, прикольно.